Не стала спокійною минула ніч і в Маріуполі. Бойовики обстріляли позиції українських силовиків на околиці районного центру. У ті самі хвилини інший озброєний загін диверсантів намагався захопити ще й один із заводів, розташований безпосередньо у місті. У Приморському районному центрі АТО працює Євгенія Гаркова. І тепер маємо прямий зв'язок із Маріуполем. Женю, привіт. То, власне, чим закінчилися нічні бойові зіткнення і чи вдалося уникнути втрат з української сторони?
Вечір добрий, Саш. Ну, насправді не так вже було спокійно, як хотілося, але і не так, на щастя, як могло бути. Отже, ну, що було? Вівся вогонь поблизу населеного пункту Заможне по позиціям сил АТО. Бойовики спочатку обстріляли наші позиції зі стрілецької зброї, потім вже пішов мінометний вогонь. Говорять, що при цьому постраждала цивільна автівка, хоча ця інформація не підтверджена. Під час обстрілу ніхто не постраждав. І була ще одна неприємна ситуація. Так зване підприємство «Азов-теплоізоляція». Близько 23-ї години туди увірвалися озброєні люди в камуфльованому одязі. Вони закрили у підсобці усіх охоронців і почали вивозити обладнання, і при цьому ще щось встигали, і при цьому привезли своє обладнання, яким встигали розпилювати певний металобрухт. Ну, директор заводу не розгубився, викликав підкріплення у вигляді батальйону «Азов». Хлопці приїхали і порушники почали розбігатися в різні сторони, але кількох впіймати таки вдалося. Вони представилися членами інших добровольчих батальйонів, яких саме не уточнюється, але цю інформацію ще потрібно буде з'ясувати, кажуть у міліції, але при цьому нічого на камеру не коментують, мовляв, це таємниця слідства. Також час від часу біля селища Широкіна продовжують помічати безпілотні літальні апарати, які нависають над нашими позиціями. Їх відстань від землі близько кілометра. Ну, в принципі, більше такого нічого не траплялося. Також нам вдалося сьогодні потрапити на крайній блокпост, який знаходиться на трасі Маріуполь-Донецьк. Фактично після цього блокпосту, окрім ще є там в лісосмугах наші військові, і окрім них вже там починаються блокпости сепаратистські. На цьому блокпості чергує батальйон «Київ-2», в лісах чергує 72-га бригада. Туди відвезли волонтери теплі речі, тому що бійцям зараз вже дуже холодно. Окрім теплих речей, це, на жаль, не те відео. Попрошу показати відео теплих речей, які на мікроавтобусі відвозили хлопці.
На жаль, немає відео. Отже, туди відвезли цілий фургончик теплих речей, а також такі символічні малюночки від ахтирських десятикласників. Вони символічно зібрали невеличку суму грошей, передали хлопцям коробочку печива, а також малюнки, які для них дуже важливі. Хочу сказати, що від цього блокпосту вже за 3 кілометри там чутні постріли сепаратистів. І якщо все ж таки якийсь сепаратист схоче рухатися трасою Маріуполь-Донецьк, ось цей кулемет, який ви щойно бачили, зустрічатиме сепаратистів першим. Пряма мова.
Тут, з одної сторони, досить спокійно, над нами літають безпілотники, тобто вони ведуть і розвідку, часто буває незрозумілий рух машин, тобто є якісь спостерігачі, люди, що намагаються там знімати блокпост, вивчати наші позиції. От, тобто тут якби територія така, що, я так розумію, в випадку атаки, то ми будемо знаходитися в зоні боїв.
Маріуполь, оцей Волноваха. Ну і після блокпосту ми навідалися у прифронтове селище, не селище, а населений пункт Волноваха. Нагадаю, що кілька місяців тому під Волновахою була жорстоко розстріляна 51-ша бригада, яка стояла просто на околиці. Зараз Волноваха живе спокійним життям, там місто переповнене просто військовими. І ну, вони там чергують, вони там займаються певною своєю ротацією. Містом спокійно їздить броньована техніка. Ну, таке враження, що вона там і мала б бути. Ну, що ще додати, що у місті є одна велика проблема. Там немає води. Вже з початку літа люди живуть абсолютно без води, немає ні технічної, ні питної, і вони от вирішують цю проблему як можуть. Я пропоную подивитися сюжет вже у наступних випусках. А наразі поки що це все, Саша.
Женю, дякую тобі. Євгеній Гарков із Маріуполя щойно був на прямому зв'язку, говорить про те, що безпілотники російські помітно активізувалися над українськими блокпостами і у Волновасі будують дуже потужну лінію оборони від бойовиків.